Думаю, ви вже в курсі, що Україна у фіналі Євробачення 2013. Вчора в Мальмо Арена відбувся перший півфінал, і я пропоную пригадати ці приємні моменти виходу України до фіналу.
Nothing comes from dreams but dreams. Still you believe in wonder. Something happens and it seems like a strike of thunder. Nothing comes from love but love. Why is it growing stronger? I am falling from above. I will wait no longer. I'm like a butterfly, spinning round the sword as if today I should have stayed up high. It's stronger than me, my gravity, my gravity. Hey, yeah, yeah, yeah. Nothing comes from pride but pride. My way is clear. Dancing on the edge tonight. Now I feel no fear. I'm like a butterfly, spinning round the sun, as if today I should have stayed up high. It's stronger than me, my gravity, my gravity. I'm like a butterfly.
Любі мої друзі, любі українці, ви навіть не уявляєте, яка щаслива зараз я, тому що саме через вашу підтримку ми потрапили до фіналу. Музика перемагає, я дуже щаслива. Я вам обіцяю, що я вас не підведу, що в фіналі буде ще краще, ще більше. Ваша Злата Огнєвіч.
My gravity.
Але все це стало можливим винятково завдяки кропіткій праці та серйозній підготовці нашої делегації до півфіналу Євробачення. Зараз я пропоную пригадати, як Україна готувалася до тріумфу у першому півфіналі. Кожна нагода піднятися на сцену Мальмо-арени для артиста за щастя, відчути атмосферу, внести останні корективи у постановку та й просто банально звикнути до неї. Цьому і була присвячена друга репетиція Злати і компанії. Ще й український велетень Ігор Вовковінський вперше для всіх з'явився у своєму сценічному костюмі. Зворотній відлік, і вже лунає пісня «Gravity». Мабуть, ви звернули увагу, що на репетиції у складі бек-вокалістів відбулася заміна. Клівленд Уоткіс трішечки занедужав, тому себе в цій ролі спробував я, Тимур Мірошниченко. Одразу по завершенню репетиції головні герої нашої делегації Злата та Ігор вийшли до численних представників засобів масової інформації. Не дивно, що потрапити на прес-конференцію одного з фаворитів цьогорічного конкурсу було багато охочих. Тим більше Злата цей статус довела наживо.
Nakatong kapinaya querida nastonga.
Знайомство із колегами по сцені – це один традиційний пункт перебування на Євробаченні. Під час репетицій на це бракує часу, тому можна зустрітися у менш офіційній обстановці. Так, наприклад, пройшла зустріч із представницею Австрії Наталією Келлі. Дівчата обмінялися подарунками, прогулялися центральним майданом і поспілкувалися із пресою.
Oh, fear, sand, heal the kind hearts I'm giving the sign. Yeah, you got to be fine. You see, Kukushka time is always on time.
Побачити учасників Євробачення 2013 можна не тільки на екрані, а й завітавши на вечірку у Єврофан-кафе.
Picture of me and you, do I really need ya? And now they just really want to shout that I do.
На зустріч зі Златою зібралася повна зала охочих, і Злата цілком виправдала їх сподівання. Тим більше, що можна не тільки побачити і послухати нашу красуню, а й отримати автограф чи сфотографуватися. Як завжди, хвилині на 10-й наш щоденник завершується, а от Євробачення триває. Україна продовжує змагатися за перемогу, а ми продовжуємо вам про це розповідати. Тож побачимось завтра на Першому національному. Бувайте!
Драй-драй, сухість без компромісів.